Підрозділ безпілотників Юрія Касьянова розформували після його свідчень в НАБУ проти Володимира Зеленського та компанії виробника дронів Firepoint. Тієї компанії, за якою маячить Тимур Міндіч, подільник Зеленського, його ставленик Хохлов. Про це сам Касьянов повідомив в себе на Фейсбуці. За його словами, він є викривачем і ключовим свідком у справі компанії Firepoint, яка виробляє, нібито виробляє, ракети «Фламінго» і вважається пов'язаною з бізнес-партнером Зеленського Тимуром Міндічем. Не вважається, а точно і безпосередньо пов'язана, бо управляється його фунтом. Рішення про ліквідацію нашого підрозділу було ухвалене особисто президентом Володимиром Зеленським, тому що я є викривачем у справі Firepoint і ключовим свідком. 2 жовтня я дав свідчення детективам НАБУ. 3 жовтня вранці було оголошено про ліквідацію підрозділу. Прошу НАБУ забезпечити мені та моїй родині захист за програмою захисту свідків, пише Касьянов.